Ми продовжуємо. Станіслав Трошин, заступник голови Херсонської райради. Чи правильно я вас називаю?
Правильно, абсолютно.
І ви ж з Херсону, от, от прямо зараз.
Так. Так.
Да, жива людина.
Жива.
Ні, ні, просто ми багато робимо спроб зв'язатися з людьми, які зараз в Херсоні, і кожен раз там якісь, да, там, там якісь...
На жаль, дуже поганий зв'язок в Херсоні. Це те, від чого страждають мешканці постійно.
Ну, я розумію, що людям, які там ще гірше, ніж нам тут, але, але давайте поговоримо про ситуацію, в якій зараз там живуть люди в Херсоні довкола, що в населених пунктах, що в тому числі, наприклад, на півночі, в тому ж Бериславі, що, ну, коротше, як живуть люди, чим живуть люди?
Це точно. Станом на зараз, на цей тиждень є багато, багато гарних новин, теплих новин, називаємо їх так.
Угу. Електрика прийшла?
Да, дуже багато житлових будинків в Херсоні, особливо багатоповерхових, вже підключено до електроенергії. І для людей, які не бачили електроенергії три або чотири тижні, які вже не пам'ятають, як це заряджати телефон вдома, або включити собі на мінімальний режим дуєчку або обігрівач, тому що, на жаль, в більшості квартир Херсона нема опалення, про опалення окремо скажу, то для них це справжнє свято.
Ага. Ага. Опалення нема.
Дійсно, ті, у кого була можливість, слава Богу, вже працює нова пошта, Укрпошта в Херсоні, то перші вантажі, які туди були відправлені, це, звісно, були павербенки і генератори всіх рівнів, оці всі маленькі, пластмасові, китайські, хоч би, щоб хоча б заряджати телефони і радіо, щоб у людей були українські новини, і щоб люди могли спілкуватися з близькими, тому що вони і так дуже багато часу, шість-сім місяців були повністю без українського телефонного зв'язку, повністю без українських новин, без інтернету, без підключення до всесвітньої мережі.
Ага. Угу.
Тому зараз поява світла – це вже такий перший теплий промінчик. Також дуже швидкими темпами ремонтують теплогенерацію.
Угу.
Вже в Херсоні два великих...
А яка погода там? Що там?
В Херсоні зараз я виїжджав, було плюс п'ять, вже не так тепло, як було ще тиждень назад.
Холодно, тепло? О.
Ще тиждень назад.
Ну там було п'ятнадцять, щось я да, щось там було.
Да, тиждень назад погода була сприятлива для херсонців і можна було під трьома ковдрами ще спати. Зараз вже дуже чекають на опалення. Місто Херсон опалюється двома великими підприємствами. Це теплоенерго, це такі квартальні котельні, які в мікрорайонах.
Угу. Угу.
десять з них вже запущено, і через день-два в квартирах херсонців буде тепло. Є велике підприємство Херсонська ТЕЦ, яке, яке має великі мережі. Там ситуація трошки гірша, вже зараз до ремонту котлів приступили, але я думаю, тиждень-півтора і тепло.
Ремонт котлів – це росіяни щось там підривали?
Звичайно. Що стосується світла, то це сто відсотків їх диверсійна діяльність. Як і по всій Україні, вони намагалися знищити генератори ракетними ударами.
Угу.
Тут їм було набагато простіше, вони їх знищили фізично.
Угу.
Це величезні установки, які важать багато тонн. Mm-hmm. І, на жаль, ну, просто знищена ця система електропостачання. Справжні герої енергетики з Миколаєва протягнули це, цю лінію до Херсону в такі швидкі, як по мене.
Тобто зараз фактично Херсон живиться через Миколаїв.
Там. Зараз фактично Херсон живиться від Миколаєвобленерго. Так.
Угу.
Що стосується Берислава, то туди тягнуть з Кривого Рогу. Провода — це набагато більше кілометрів.
З Берислав, да.
Це, це, це сто двадцять кілометрів.
А з Каховки там же ж нічого, да.
Ну, в Каховці росіяни, тому <laughs> да, звідти, крім артобстрілів, нічого не отримаєш.
Ну да.
Що, звісно, херсонці, бериславці, мешканці всіх сіл навколо Дніпра отримують зранку до ночі. Артобстріли всім, що є у росіян, воно летить все. На жаль, так, окремо.
Давайте про обстріли трохи більше. Угу. Є якась логіка в обстрілах росіян? По чому вони б'ють? Бо я спілкуюсь з різними людьми там, і я ніяк не, не можу зрозуміти, чому той жилпосілок обстрілюють.
Я не бачу жодної певної логіки в Херсоні, да.
Чому, чому Забалку обстрілювати? Навіщо обстрілювати Забалку? Можете мені пояснити?
Я думаю, щоб нагадати на все життя, що російського світу вже в Херсоні не може бути ніколи. Щоб е, у останніх людей, їх і так було завжди дуже небагато, вибити з мізків думку, що росіяни – це якісь там брати, рідний народ і так далі.
Руський мір, це...
Жодних, жодної логіки нема. Величезні мікрорайони міста, район бавовняного комбінату, Таврійський мікрорайон, mm-hmm.
Угу.
житлоселище, Шуменське, Забалка. Я вже мовчу про мікрорайон Корабел, який найближче до них і який просто потерпає щоденно.
Угу.
І, і приватний сектор в Корабелі, і багатоповерхові будинки. Це просто хаотичне обстрілювання всім, чим є. Всі ці міни начинені оцими е, всякими дротиками, mm-hmm. проволокою, всім, що може задати якомога більше руйнувань саме людському тілу. Тобто це жодним чином не е, битва за інфраструктуру, це абсолютно свідоме знищення мешканців міста Херсона е, з метою якомога більше з них вбити та поранити.
Це на військові об'єкти.
У мене на окрузі, де я чотири рази обирався депутатом, є влучання в дома, де всі квартири постраждали, де, ну, як це в Херсоні відбувається? Після кожного обстрілу, якщо твій будинок цілий, ти вибігаєш на вулицю всім, що в тебе є, з марлями, з зеленкою, з йодом, mm-hmm. і біжиш до найближчого будинку надавати швидку допомогу мешканцям, які постраждали. Ну, дуже багато будинків, які постраждали, різна ступінь, ступінь цих втрат, але я розумію, що звичайно, наші відповідають.
Наші відповідають?
Наші, і щоб не розповідало російське командування, ніколи наші не стоять в житлових кварталах. Місто Херсон – велике місто, тридцять п'ять кілометрів вздовж Дніпра.
Всі все побачили, да.
Є де стояти нашим військовим не в житлових кварталах. І всі, і росіяни це знають. І, і, тому що Херсон – це степова частина, ми стоїмо на високому правому березі, все видно як на ладоні.
Угу.
А, але їх свідоме оце «при нас було краще» не спрацює. Мешканці Херсону жодним чином не реагують на ці провокації.
Скільки людей лишилося в місті?
Десь сорок п'ять-п'ятдесят тисяч, але люди ж постійно приїжджають, тому що навіть ті, хто поїхав з міста, їм потрібно забрати зимовий одяг. З Херсона жодного дня не було зеленого коридору. Тому люди втікали чим могли, як могли, хто на велосипеді, хто, хто сім людей, а хто втік в квітні і травні.
Хто в серпні втік, да. В шортах, да.
Особливо, коли призначили перший референдум, то черги на виїзд в тій же Новій Єлизаветівці були чотири тисячі машин. В чому вони їхали?
Угу.
Вони їхали в футболках, ну, в крайньому випадку в спортивних костюмах.
Угу.
По-перше, нічого дорогого ніхто з собою не брав, тому що все відбиралось на блокпостах.
Угу.
Наприклад, я коли виїжджав, то я пройшов шістдесят блокпостів. шістдесят, да.
шістдесят?
І я їхав з Херсона до Одеси замість трьох годин п'ять діб.
А це як ви їхали?
Ну, для розуміння.
Ну, да, да.
А, тому а, ті, хто виїжджали по сім-вісім людей в легковій автівці, звідти у них не було жодних речей з собою, там якась, може, маленька сумочка з літніми речами. Тому зараз дуже багато людей повертаються за речами, повертаються за своїми пристарілими батьками, хто все-таки полишав їх за своїми домашніми улюбленцями і так далі.
Угу.
Тому десь, в принципі, весь час сто тисяч людей є.
Угу.
Просто вони, це не всі люди, які планують зимувати в Херсоні. Дай Боже, звісно, Збройні сили України скоріше звільнять лівий берег.
Вирішать, вирішать цю проблему.
Да, і, да, але зараз дуже небезпечно перебувати в Херсоні. І я знаю, що районні в місті виконкоми роблять величезну роботу для того, щоб хоч, хоча б фіксувати всі ці збитки, передавати їх до військово-цивільної адміністрації, але ну, це такий стос інформації. Ну, я думаю, що це буде дуже серйозна робота з відновлення. І вже зараз закликаю наших партнерів, які займаються відновленням. Є багато міжнародних організацій, які займалися цим, і ми їм теж допомагали, поки Херсон був невільний, там в Тростянці, в Охтирці, в Миколаєві.
Угу, угу, угу.
Я вже зараз хочу наострити їх увагу, що роботи в Херсоні буде дуже багато, на жаль. Ці люди знищували все, що було під руками, вони свідомо знищили всі тролейбусні лінії в місті Херсоні. Свідомо, просто рвали, просто рвали, ну, ну щоб при нас було краще.
В смислі, навіщо? А навіщо?
Вони вивезли всі комунальні автобуси, які були в місті Херсоні, пожежні машини, машини швидкої допомоги. Все це було вкрадено, перевезено баржами. Напевно, у них в Криму з лікарень викрадали кварцеві шкафи сімдесятих років. Напевно, в Криму в лікарнях нема кварцевих шкафів. Ну, такі, така ситуація.
А як же, а як же лікувати людей?
Станом на зараз, станом на зараз, да.
А як же возити людей? А як же, не знаю.
Станом на зараз передають регіони українські швидкі допомоги, пожежні машини.
Ага.
Навіть я зараз виїжджав з міста Херсона, на мені на зустріч їхала колона швидких і машин е, пожежних, на яких було написано, який регіон передає Херсонській області. Тобто це така синергія дуже, дуже потрібна зараз Херсону, тому що коли у тебе десять, двадцять, п'ятдесят обстрілів за ніч, і в тебе нема просто пожежних машин.
Хто керує, хто керує містом зараз?
Голова військово-цивільної адміністрації Галина Лугова, вона була секретарем міської ради до окупації, виїхала вчасно.
Угу.
І її будинок, вона, до речі, корінна мешканка селища Антонівка, яке найбільше постраждала. Вона була директором Антонівської школи в свій час, до того як стати секретарем міської ради. Її будинок постраждав одним з перших під час штурму Антонівського мосту. Тому вона дуже давно виїхала в Вінницю, очолювала в Вінниці хаб Вінниця для херсонців.
Угу.
Дуже багато зробила. Президент призначив її головою міської військово-цивільної адміністрації.
Яка доля всіх тих прекрасних людей? Я їх зараз докупи не записую, але, наприклад, ну, да, окей, Колихаєв.
Колихаєв, наскільки мені відомо, в полоні в Чаплинці.
Чаплинці. Ага. Ну,
Там дуже багато херсонців в полоні. Всі ті херсонці, яких тримали на правому березі в СІЗО міському, в слідчому ізоляторі тимчасового утримання, в колонії дев'яності, вони всі переведені в Чаплинку або в Каланчак.
угу. Ага, на Северном, да?
Ну, наскільки мені відомо по пану Колихаєву, він саме в Чаплинці.
Ага. Е, яка доля інших людей? Там вже було багато, там вже не тільки там Сальдо, Стремоусов, там вже були якісь
Ну, дякуючи українським партизанам, багато з них вже мертві.
угу.
Від Ковальова і Стремоусова і до, до менших зол, скажімо так.
Масштабів, да.
Е, наскільки мені відомо, Сальдо не живе в Генічеську, він з Криму туди наїжджає для зняття пропагандистських відео.
Але він декларує, що я типа в Генічеську. Ну, столицю вони, вони ж, типа,
Да, але, але ми тут, да, ми тут працюємо в Генічеську. На жаль, вони перетворили прекрасну Арабатську стрілку з місця пансіонатів, готелів і санаторіїв на місце катівень. І всіх...
угу. По пансіонатах там, да?
Е, І зараз, на жаль, все патріотичне населення Каховки, Нової Каховки, Генічеська, Новотроїцьку, Каланчака, Чаплинки страждає від того, що у них є час проводити оці безконечні, е, як вони їх називають, е, допити з метою отримання інформації.
Зачистки.
Але ну, це абсолютно садист, садистські речі. Я спілкувався особисто з людьми, які пройшли ці катівні, це і електрострум, і холодна вода, і все, що тільки можна представити, і не можна представити, і не можна казати в ефірі.
Що зараз з Гопрами, з Олешками, з Каховкою?
Російські військові приїжджають в Гопру і Олешки, стріляють по Херсону і від'їжджають назад. Тобто, да, да, тобто сказати, що в них, що життя цих населених пунктів якось покращилось, на жаль, ні.
От в буквальному смислі.
Продуктові магазини не працюють, аптеки не працюють, медичної допомоги як такової фактично нема.
Ну, там і не було.
Тільки, да, тільки ті унікальні нещасні лікарі, які приймають там вдома або ще десь, які там ще залишились, вони, по суті, рятують населення цих міст.
Там і не було в окупації.
Е, Всі колаборанти повтикали вже, їх там вже практично нема. Е, Населення чекає на Зе Се У, тому що ну, входити в зиму без, без всього, що потрібно для людського існування, просто неможливо.
Кінбурн ще спитаю, бо знову ж таки дуже багато різної інформації і навпаки бажання не говорити. Офіційно задекларована позиція, ми нічого не говоримо, але багато...
Як каже, да. Як каже, як каже Генштаб, операція триває. Е, так. Всі, всі, всі ті відео, ну, Геройське дуже далеко від тої частини Кінбурну, де операція триває.
А що кажуть в Геройському? Угу. Понятно.
В Геройському залишилось там, мабуть, двісті людей, які взагалі не мають зв'язку. Тому, що скажуть з Геройському, можуть сказати тільки ті, хто там був.
Що, як відроджується Херсон, хочу повернутися до Херсона. Наприклад, що з аграрним бізнесом, що з аграріями і що з тими аграріями, які колаборували, колабораціонували, і тими, що не, не, не співпрацювали?
Справа в тому, що абсолютна більшість аграріїв, які працюють на найбільшій в Європі системі зрошення, вони на лівому березі. Тому, на жаль, вони як були окуповані, так і є окупованими.
Угу.
Ті аграрії, які працюють на території колишніх Білозерського, Воронцовського, Великоолександрівського, Високопільського, Бериславського районів, всі вони встигли виїхати двадцять шостого — двадцять сьомого лютого з області.
Угу.
Зараз вони повернулися і налагоджують своє господарство. Вся сільгосптехніка вкрадена, все, що не можна було вкрасти, просто знищено і зруйновано, щоб не дісталося нікому.
Угу. Знищено, да.
Підірвані будівлі складів.
Механізаторів нема.
А зараз дуже важкі, важкі розмови ці фермери ведуть з механізаторами, щоб вони поверталися на робочі місця, тому що в той ж Воронцовський район щоденно прилітає з Енергодару.
Угу.
Це просто руйнування, які вже там п'ятдесят відсотків житлового фонду, шістдесят відсотків.
Угу.
Більше того, багато цих фермерських господарств були на лінії фронту весь цей час, там з кінця літа і до середини осені.
Угу. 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 Угу.
І тому просто нема куди запрошувати людей. Там такі села, як Посад Покровське, або Правдине, або Осокорівка, Золота Балка, там просто нема житлового фонду, куди запрошувати людей.
Угу.
Це потрібно вирішувати якимось чином, якийсь вахтенний метод, тому що да, але ж Херсонщина теплий регіон, і у нас польові роботи, вони ж постійні.
І взиму теж не зрозуміло.
У нас нема там три місяці відпочинку для сільгосподарок.
Угу. Угу.
І вони розуміють, що, що під...
Зиму ж, звісно, ніхто не, не сіяв.
Да, це звичайно, але вони розуміють, що під наступний врожай треба починати роботи.
А що з багаторічними, що Білозерка, що...
Багаторічні насадження саме в Білозерці постраждали найменше, тому що в Білозерці не було фронту, вона була довго окупована, а потім дуже швидко звільнена.
Угу.
Дуже постраждали багаторічні насадження в Воронцовці, в Високопіллі, Осокорівці, Золотій Балці. Там це, ну, буде, напевно, річне розмінування, тому що кількість мін, е, наскільки мені відомо, сама будівля шато історично збереглася.
А в Трубецького що? З підвалів все вивезли.
Росіяни, да, росіяни викрали весь алкоголь, який там був, добродівший, недобродівший, готовий, не готовий, брагу, якісь спирти, які тільки мали стати алкоголем.
Угу. Угу.
Ну, хай вдавляться, як сказати. Ну, як правильно кажуть власники Шато Трубецького, виноробня – це не спирт, це люди.
Це люди, так.
І, слава Богу, більшість людей встигла врятуватися. Теж за Козацьке, за Веселе були дуже великі бої.
Да. Угу.
Це населені пункти, які стоять прямо над Каховською ГЕС.
Угу.
І коли в кінці лютого, початку березня штурмували Каховську ГЕС росіяни і намагалися вийти в Берислав, то Козацьке і Веселе були фактично знищені.
Угу.
Тому там, ну, це буде дуже тривале відновлення. А щодо самих садів виноградів, це дуже тривале розмінування.
Ситуація з мостами і Антоновський, і Залізничний, і Дар'ївський, і...
Дар'ївського мосту нема, нема про що казати, тому що я, я нещодавно проїжджав по понтону, який на місці Дар'ївського мосту.
Угу.
Від Дар'ївського мосту не залишилось жодного прольоту. Я не знаю, скільки вибухівки треба було закласти.
І навіщо, да?
А, да. Дуже цікаво, що я е, в дитинстві їздив на свій дач, свою дачну ділянку по понтонному мосту, поки цей Дар'ївський мост будували.
Ага.
І у мене таке дежавю від цього посту. Але Дар'ївський мост, він не дуже великий, тобто там п'ять чи шість прольотів. Я думаю, що ну, я, після звільнення всієї Херсонщини і закінчення війни, я думаю, якраз Дар'ївський міст – це питання відновлення там, якщо є фінансування і є у держави на це першочерговість, то п'ять-шість місяців. Антонівський міст – це буде якесь інженерне рішення, тому що він на вісімдесят п'ять відсотків стоїть, а просто частини нема.
Ага.
Тобто це, це треба якось накладати проліт.
Залізни... Залізничний, наскільки постраждав?
Залізничний міст е, дуже обстріляний з обох боків, але теж нема тільки декількох прольотів.
Угу.
І враховуючи, що е, найдорожче в залізничному мості – це буни, які стоять на дні Дніпра, а вони цілі, то я думаю, що цих готових конструкцій України дуже багато.
Угу. А вони цілі. А вони цілі. Угу.
Коли ми з вами їдемо на потязі, ми багато де бачимо ці готові конструкції, вони лежать на запасних шляхах. Я думаю, що цей міст може буде відновити. І перший потяг на Симферополь піде саме через Херсон.
Порт. Оскільки ми якось виглядає так, продовжили, значить, цю зернову угоду, і навіть зараз йде мова про те, щоб розблокувати роботу аміакопровода через Одесу, і там щось, якісь історії відбуваються.
Маю надію, одночасно з українським Кримом, да? <laughs> Маю надію, да.
Ну, це окреме питання, <clears throat> важливе для нашої телекомпанії, як ви розумієте.
Це зрозуміло.
Херсонський порт. Чи є сенс щось його відроджувати, як можна це зробити швидко, і чи варто його розглядати як частину продовження зернової угоди?
Херсонський, Херсонський порт може стати частиною зернової угоди, коли останній росіянин піде з землі Херсонщини. Тому що з лівого берега Херсонський порт просто на долоні.
Угу.
Це просто, ну, ми ж пам'ятаємо, як в перші дні зернової угоди все, що могло, летіло в Одесу, щоб, щоб вона не сталася.
Так.
І я впевнений, що те саме буде в Херсоні. Я думаю, що зараз будуть поетапно вирішуватися ці питання. Повне відвоювання Кінбурну, запуск портів Великого Миколаєва, Ольвії, Катарського терміналу uh-huh.
Ага.
і так далі. Потім вже після звільнення гирла Дніпра можна говорити про Херсонський порт. Херсонський порт, він вантажить невеликі судна, це устьовий порт, він сам...
Угу. Ну, я розумію, що це не принципово.
Да.
Ні, я, я розумію.
Він, він, він саме е, повинен, потрібен для того, щоб з всієї України річковим флотом зібрати зерно і на невеличкі морські суда його перевантажити вже в Україні, щоб не було, щоб ця додана вартість залишалася в Україні від переходу від річного транспорту до морського.
Угу. Угу. Угу.
То я думаю, що після звільнення лівобережжя він станом на зараз Не дуже постраждав.
Цілий, цілий, да.
Він не цілий, він розграбований, всі механізми, які можна було вкрасти, вкрали, але ці механізми ж це не, не, не причальна стінка, не амбари, да.
Ну там, а крани лишилися хоч?
Крани лишилися. До речі, цивільні крани всі покрали, і автомобільні, і баштові, все, що можна було, вкрали. Е, питання добудови херсонських недобудов – це теж велике питання, тому що крани розграбовані всі. Таке, е, взагалі така нісенітниця, ніби вони ніколи того металу не бачили. От просто гребли все, що можна здати кудись, я не знаю, де вони його будуть здавати, в Новоросійську чи де. Ну, просто це як з дитячими унітазами в дитячих садках. Це ж все не шутки, в херсонських дитячих садках вкрадені всі дитячі унітази, ці двадцять на двадцять, тридцять на тридцять.
Чекайте, ну ще раз. Я такого не чув. А ну розкажіть це, а ну розкажіть цю історію.
Да. А в дитячих садках розміри унітазів, вони, вони ж під, під групу двадцять, тридцять.
Я знаю, маленькі унітази є, да.
Всі, у тих садках, де я на окрузі був, все вкрадено. Я не знаю, що вони тут будуть совати в той унітаз, але отак. Його навіть як пісуар не використовують.
Беушні дитячі унітази з дитячих садочків в Херсоні вкрадені.
Вкрадені. Це точно. Бачив своїми очима. Як і багато чого іншого дуже цікавого. Мені здається, що просто, ну, якісь так полуварварсько дикі люди були тут. Не знаю, навіщо їм все це.
Я не знаю, я думаю, що я, давайте на цьому закінчимо, бо у мене, у мене щось тут уже якось фантазія вичерпалася.
<laughs> Це, це не про.
Станіслав Трошин, заступник голови Херсонської райради, був у нас в студії. Давайте ще приходьте до нас і включайтеся.
Приходимо, поговоримо про евакуацію, тому що це теж важлива тема.
Так, дякую дуже. Дякую.